Добрий день! З вами відеожурнал "Відкривай світ через зарліт". Пошук істини, пізнання таємниць природи – це споконвічне прагнення людства вимагає мужності, оскільки природа не хоче віддавати свої таємниці, а істину не можна відкрити раз і назавжди, вона нескінченна. Головні герої твору Моріса Метерлінка "Синій птах" – це образи-символи, які втілюють панівні неземні сили. Це рослини, тварини, стихії світла, вогню і води, душі, хліба, молока, годин – усе те, з чого утворено людський світ. Тітіль і Мітіль – діти зі звичайної родини. Їхній батько – дроворуб. Хоча діти жили в небагатій сім'ї, але були оточені батьківською і материнською любов'ю. Ці діти тільки в мріях з'їдають по чотири рази дванадцять тістечок, не забувши при цьому поділитися один з одним. Вони дійсно дуже милі, милі й добрі, товариські й добре виховані діти. Вони добре пам'ятають про свою родину, де б не опинилися. Ввічливі та уважні до старших, уміють робити висновки з набутого досвіду. Вони, як і багато їхніх однолітків, радіють подарункам, чекають свят, особливо Різдва, люблять солодощі та ігри. Тітіль і Мітіль дуже люблять тварин, захоплюються красою навколишнього світу, бережно ставляться до природи. Герої нічого не бояться, вони мужньо дивляться в обличчя долі, підкорюють природні стихії, перемагають смерть, надзвичайно допитливі. За допомогою чарівного каменя, який відкриває істинний зір, Тітіль і Мітіль бачать світ таким, яким він є насправді, сповненим таємниць, ще не звіданим людством. Все. У цьому світі минуле, сучасне і майбутнє перебувають поряд і пронизують одне одного. Тітіль і Мітіль зустрічають і своїх давно померлих рідних, і ще не народившися брата. Виявляється, людина відповідає не лише за себе, а й за усіх своїх предків і нащадків, тому що весь її рід єдине ціле, одна нескінченна лінія. Діти дроворуба подолали нелегкі випробування, перш ніж знайти істину, зрозуміли, що щастя поряд. Автор, ніби устами героїв, говорить: не лякайтеся шукати, не зупиняйтеся перед невідомим, ідіть і сміливо відчиняйте браму таємниць. Усі жахи е, німіють перед людиною, яка невпинна в пошуках істини. Коли діти прокинулися, то на все, що оточувало їх, дивилися зовсім по-іншому. Тітіль придивився до своєї горлиці і сам здивувався. Та вона ж синя. Так, це ж і є той синій птах, котрого, котрого ми шукали. Ми за ним ходили в таку далеч. Ми за ним ходили в таку далечінь, а він, виявляється, тут. Мандруй разом з нами літературними шляхами. Дізнавайся більше. Відкривай світ через зарліт.